Короче, мужики, всім привіт, всім слава Україні. Значить, подивіться, оце йде тепер жорстка перевірка трактора, дуже така в польових умовах, на те, як впливають баластні грузи йому на зацеп. Мокро під гору слід рівний. Мокро під гору слід рівний. Передній може мілче зараз, але це буде ще в два сліди. Зараз ми подивимося, як він в тязі себе поводить. Це під гору. Ну що, похоже щось? Тут рівчаки базіля витягував. На щось похоже. Тепер давайте заміряємо, скільки його там є. дванадцять. дванадцять сантиметрів. Ну це поки що. Ще потім знімемо кусочку, кусочок в другому слідові. Трактор став як бульдозер. Як вам такий прикол? Повністю забитий культиватор купою землі. Во якого рова продер, і він витягнув його по мокрому. Я спеціально того не робив. Ну як вам, хлопці? Га? Поламав моста, блядь. Покрутив все. Помагає! Ага! Що я казав? Дивіться, він як бульдозер тягне. Скільки то землі. Повний культиватор землі. З перейом.
І він це все висунув, во проробив ровер. Геть самі ці сунуть. Поняли? Дає щось, га? Хватає сили. Отак, хлопаки. Отак. Зробив з трактора бульдозера. Зробив бульдозера, хлопці. Нормально? Модернізація. Щас побачимо, як він йде. То спеціально, я його так би не мучив би, блядь. Спеціально. Ну що, в шоці? А, пацани? Да? Отак-то. Отак-то, ребята. Отак-то. А тепер по м'якому. Це під гору. А як ви мені луплять по защиті, га? А тепер подивимося. На слід. На слід який чіткий. Наскільки землі він горне знов, і як він йде. І замірюємо кінцеву глибину тепер вже по другому слідові.
Можливо, тринадцять. От скільки він знову, він знову горне з собою землю і трактор пре на рівному слідові. Такого не було. Це допомагало, так? Але це по двадцять п'ять кілограм на сторону, а тепер по сімдесят п'ять. Ну що вам? Як, хлопці? Ой, як м'яко провалюється, от які, які сліди глибокі. <coughs> Я думаю, супер буде під картоплю. Бомбяо. Все ціле, нічого не тече. Добре є. Все добре є. Супер просто. Ну що, ще з місця? І це вже багато. Це вже занадто. Ось такі рови поробив. Глибиною, певно, пів долоні. Поняли? Ну то я вже не буду це сунути, бо воно не потрібне. Ну що, хлопці, я думаю, що ефект воно дало, не даремно я робив. І трактор витримує, все нормально. А наразі все, що міг, та показав, все, що міг, та розказав. Думаю, я вас переконав. А наразі добре, хлопці, будьте всі здорові.